Нещодавно ми релізили відео для Unbroken Kids.
House and home. A house is just a building, but a home is where your heart belongs. My heart belongs to Ukraine. It's Lviv. I live here. Here is my new house, my new friends, and I love eating chocolate with Dad. But before, I lived in Kherson. Kherson is cool, but there was a big boom in Kherson. I was there too.
І це історія хлопчика, який отримав внаслідок вибуху поранення, він отримав ампутацію і зараз отримує протезування. І насправді показувати дитину в такому віці ще й з таким досвідом може бути дуже ретравматизуюче, роблячи це відеозйомка. Плюс формується певна впізнаваність. А коли це дитина, ми не можемо знати, чи дитина готова, не готова до того, щоб отримати цю публічність. Можливо, в 9 років він скаже: та, я готовий", а потім через 3 роки, ну, там, може догнати якась так психологічна там, не знаю, складна ситуація, і там буде якась ретравматизація. І ми скористалися анімацією. Попри те, що це анімація, хтось скаже, типу, ніхто не плаче від мультиків, там, ну, неправда, думаю, багато хто плаче, просто не всі признаються.
Дуже, дуже неправда.
Але насправді вона така, що, ну, реально зачіпає, і, типу, я така: ну, добре, після 50-го разу в мене вже очі не сльозяться, але вона майже завжди когось розчулює.